Ви їх придумали. Насправді ви їх придумали. Да? І напустили на себе цей страх. Да? І от ви тепер сидите і терпите весь цей страх. Як нам жити, як нам бути. І от сьогодні я хочу жорстоко виймати з вас цю, блядь, порчу. Да? От всі ці страхи, всі ці, блядь, переконання, які ви наділи на себе, і всю цю хуйню я буду з вас виймати. Мені хочеться трохи отак нагнуть інсту. Так, да. І буду я работать з вами жорстко, тому що не забуваємо, що я все-таки доміна. Да. І у нас, як у домін, ми вже давним-давно розвінчали всі міфи. Да? Доміни Добрий ранок. Доміни в школі Домінатрикс ми давно розвінчали всі міфи. Тому що для Домінатрикс вік неважливий, вага неважлива, ваш статус професійний неважливий і ваша зовнішність неважлива.